Послуги офтальмолога, п'ятиразове харчування і навіть спальні кімнати. Все це є у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі, що поблизу Луцька. Вже з другого вересня тут відчинять двері для своїх учнів. Центр – то незвична школа. Тут мають можливість навчатися діти зі складними порушеннями розвитку.
Це можуть порушення бути інтелектуальні у поєднанні зі слухом чи зором. Це можуть бути інтелектуальні порушення з опорно-руховим апаратом у поєднанні. Це можуть бути діти із синдромом Дауна.
Крупівський центр навчає діток вже з сімнадцяти років. Школа має можливість приймати школярів з першого по одинадцятий клас. Правда, цьогоріч старшої ланки не набралося. Директорка зауважує, нині для учнів перших дев'ятих класів у них усе готове.
Сьогодні у нас близько ста дітей, які навчаються, які мають можливість отримувати освітні послуги, які мають можливість п'ятиразового харчування якісного державного, які мають можливість і при потребі ночувати в навчальному закладі. На кожну дитину є її місце, ліжко і повністю забезпечене все.
У спальних кімнатах по чотири і п'ять ліжок. Діти лишаються у центрі при потребі. Зазвичай не довше, як на два тижні, бо сімейна обстановка для таких діток, запевняє директорка, дуже важлива. А спальні тут комфортні.
Якщо є потреба і дитина живе далеко, так як навчальний заклад надає послуги не лише для територіальної громади, а в принципі ми обласне підпорядкування, і у нас є і з інших областей діти. Навіть якщо дитина живе поруч, може статися ситуація, заметіль, а ми зараз під час війни живемо взагалі, і треба буде залишити дитину, тому на кожну дитину повністю постіль, повністю матрас, ліжко і все є.
Після закінчення уроків діти обов'язково під наглядом. Тут є вечірні та нічні вихователі. А загалом життя центру ділиться на дві частини. До обіду школа, уроки, а опісля такі важливі корекційно-розвиткові заняття. Навчаються давати собі раду в житті.
Все так по-простому, по-домашньому у нас проходить. Ми вчимо їх прати, пришивати гудзики, там, елементарні такі речі, готувати їжу, доглядати за собою. Приїжджають дітки, вони навіть не знають, як користуватися там плиткою, там не бачили ніколи мікрохвильовки. Навіть деякі такі діти кажуть, а що таке піца?
Подбали у центрі і про те, щоб діти мали кімнату корекції розвитку.
У цій кімнаті діти мають змогу релаксувати, тобто відпочивати, тому що треба зрозуміти, що діти, які мають певні порушення, вони потребують усамітнення, ну і відпочинку від оточуючих, де вчитель розвиває у дітей дрібну моторику, для цього створені усі умови, є дуже багато наочного матеріалу, дуже багато мозаїки, дуже багато конструкторів, також є засоби де діти мають змогу малювати піском, ми скажімо так.
У класах такого центру навчається не по тридцять дітей, як у звичайних школах, а від п'яти до дванадцяти учнів.
Кожній дитині більше приділяється увага, є можливість приділити більше часу, більше уваги. І, в принципі, якщо діти мають різний рівень розвитку, різні діагнози, педагог має можливість дітям дати різні програми, різні навантаження.
У центрі є тифлопедагоги і, відповідно, база для навчання незрячих дітей. Також і є можливість їх ефективно навчати. Причому за перебування дитини в центрі батьки не платять. Новий навчальний рік тут розпочнеться, як і у всіх, другого вересня. Однак діток тут готові записувати до школи і посеред навчання. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.